Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба анонсував нові виплати для внутрішньо переміщених осіб і людей з тимчасово окупованих територій. За його словами, вже наступного тижня, тобто з понеділка, уряд ці виплати затвердить і анонсує. То, що за виплати, кому вони будуть надаватися, і на каналі Народна Думка ми одні з перших розповімо, як тільки вони з'являться, щоб ви одні з перших їх отримали і оформили. Тому це чудовий привід підписатися на канал, щоб нічого не пропустити, приєднатися до мільйонної аудиторії народних думок. Тож натискайте кнопочку підписатися під відео, щоб першими отримати цю інформацію, а я розповідаю, які ці виплати мають бути. Хто буде надавати цю допомогу? Надавати допомогу буде держава. Про що йдеться? Пряма мова Олексія Кулеби. Запускаємо виплати для внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Це новий етап розвитку програми «єВідновлення», пояснив він. За його словами, вже наступного тижня уряд ухвалить постанову, яка відкриє можливість отримати компенсації для внутрішньо переміщених осіб на тимчасово окупованих територіях. Для цього є домовленість із міжнародними партнерами про 180 мільйонів доларів. Ці кошти розраховані на перші 3700 родин, які отримають виплати. За час роботи програми компенсації отримали вже понад 120 тисяч українських родин. Це про програму «єВідновлення», а це новий етап з новим підходом. До кінця року плануємо виплатити ще 60 тисяч компенсацій, тобто разом буде близько 180 тисяч сімей, які отримають підтримку у вигляді виплат чи сертифікатів. На це вже є необхідний ресурс, як кошти державного бюджету, так і фінансування від міжнародних партнерів. Це гарантія того, що програма буде стабільною, зазначив Олексій Кулеба. Які нові інструменти єВідновлення? За словами Кулеби, протягом останнього року програму «єВідновлення» суттєво розширили, а саме вперше внутрішньо переміщені особи також отримують компенсації за пошкоджене чи зруйноване майно. Запроваджено нову послугу «Відбудова на власній ділянці». Запущено дистанційне обстеження житла на територіях бойових дій. Незабаром така можливість стане доступною для територій можливих бойових дій. Дистанційне обстеження – це дуже хороша ініціатива в плані того, що їхати туди не завжди є безпечним. А якісь докази зібрати того, да, що там житло вже зруйноване. Раніше то просто треба було поїхати, пофотографувати, а ви уявляєте, як це. Тепер же ж можна дистанційно, тобто дронами хлопці злітають, подивляться, якщо є така технічна можливість. Головні напрямки програми «єВідновлення». Найбільш напрямок програми відновлення пошкодженого житла. На сьогодні допомогу вже отримали 97,6 тисяч сімей на загальну суму 9,8 мільярда гривень.
Тобто бачимо, програму розширяють, кошти додаються, доволі хорошо, підтримка. Це люди, які втратили все, да? Які втратили своє житло, які втратили свій дім, який роками будувався, плекався. Тож очікуємо з нетерпінням рішення уряду, дуже детально його розберемо і вам розповімо, які нові нюанси там пропонуються. Тож, з понеділка долучайтесь, розберемось разом. До зустрічі на каналі.